У Єгипті Думмі і Хоос знайшли справжній скарб, справжнє золото. Але давайте по порядку. Спочатку вони об'їхали на віслюкові всю пустелю і довго шукали гробницю Ахнетута, хоча перед тим знайшли гробницю Седіхотепа. Це був дід Думмі. Пізніше вони шукали, шукали і через легку небилицю попали в печеру, де провалилася земля, і вони знайшли великий-великий скарб, який відкрили за допомогою віслюка. І всередині було неймовірне золото і срібло, і головне, Думмі знайшов свого батька і намальовані свої журавлі на стелі.